Hello Guys! Більшість з нас безумовно грали в STALKER у певний момент свого геймерського життя. Ці ігри тісно пов'язані з українським простором, оскільки в них ми бачимо схожі будинки до наших, і загалом характер та атмосфера відчувається більш рідним, ніж в західних іграх. І звісно ж, ігри від GSC Game World тісно пов'язані з українською галуззю розробки ігор, що коштують тільки їхні легендарні козаки та моя улюблена третя частина, яка майже ідеальна, але про це буде якось іншим разом. Але ж як я міг забути про більш легендарний Сталкер? Але тут, звісно, як для кого. Так, існує багато обговорень щодо STALKER 2, деякі з нетерпінням чекають його виходу, а інші вважають, що він ніколи не вийде. Але гра вже знаходиться на стадії полірування, звісно, якщо вірить GSC. До речі, в мене є відео про це, посилання я залишу в описі. Я особисто купив цей Stalker і буду чекати його релізу, а ти чекаєш виходу нового сталкача? Но сьогодні я хочу вам розповісти про саме Поклик Прип'яті. Звісно, багатьом я розумію, що подобається Тінь Чорнобиля, і це історія стрільця, який зміг відключити спалювачі мізків, щоб дістатися до саркофагу. І коли він доходить до того легендарного місця та висловлює своє бажання, воно виявляється трішки іншим, ніж ми очікували. Хтось розумніший навпаки зрозумів, що тут щось не те, і намагався якнайшвидше вибратись з саркофагу. Але всі ми розуміємо, що коли ми вперше грали в цю легендарну гру в дитинстві, ми завершували історію або сліпим, або мертвими під завалами Чорнобильської АЕС. Мені ігра, звісно, сподобалась, але після поклику Прип'яті, де можна було досліджувати великі та просторі локації, збирати купу цікавих речей. А скільки там було запам'ятовуючих персонажів, це просто вау, а побічне завдання якого уровня. І з того, що поклик Прип'яті був у мене першим, мені, напевне, не так сильно зайшов Тінь Чорнобиля, але перша частина, можна сказати, то є база. І після неї виходить Чисте небо, яке було дещо поломаним, і серед сталкерської спільноти вона вважається грою, про яку краще не говорити. Я скажу лише одне, я не зміг пройти її до кінця. Вона була настільки душною, що я взяв та просто скіпнув її. А потім вийшла моя улюблена частина, це Поклик Прип'яті. Так, звісно, ви можете почати писати, що перший сталкер кращий, але на мою думку це залежить від тої частини, яку ви почали грати перший раз. Но якщо вам подобається Чисте небо, то тут нема нічого обговорювати, бо це вже вам встановлений діагноз, і ніщо це не змінить. Я стрімив Stalker Поклик Прип'яті на своєму Twitch каналі, і зараз я проходжу темну місію. Якщо вас це цікавить, ви можете підписатися, я залишу посилання в описі. Також потрібно вказати, що я грав STALKER Поклик Прип'яті з деякими модифікаціями, такими як Gunslinger і текстуру 2K. Звісно, з одного боку це не повністю точний огляд, оскільки я грав з модами для зброї та графіки, проте з іншого боку грати в старі ігри без модів, які можуть покращити твій геймплей, це трохи тупо. Ці ігри не нові, і якщо є можливість покращити гру, не змінюючи основного сюжета, чому б цим не скористатися? Таким чином я буду обговорювати гру та зброю, як це було іменно з модифікаціями. Проте після стріму я також грав без них, щоб надати повну картинку, як відчувається гра. І тут є про що розповісти, тож давайте нарешті розпочнемо. Я вже достатньо затягнув цей вступ. Всі огляди я роблю з історії розробки, бо це важлива частина для розуміння самої ігри. Але тут трішки буде по-іншому. Я сюди хочу вставити цитату Сергія Григоровича. Другий аддон до Сталкера вийде цього року восені. Ідея, як завжди, маса, але до розробки та до фіналу доживають тільки одиниці. Ми не ділимося жодними думками, доки не приймемо рішення розробляти проект. Але це стадія, коли є вже на що подивитися. Але можу сказати, що STALKER 2 ми розроблятимемо однозначно. Цікава фраза, так? Але 25 вересня 2009 року за тиждень до виходу піратами було вкрадено спеціальну аддон-версію гри, яка вимагала наявності встановлення або Сталкера Тінь Чорнобиля, або ж Чистого неба. Так ось, я встановив мод на Сталкер і почав проходити цей шедевр, в який я грав все своє дитинство, і розраховував приблизно на 10 годин балдіжа. Як ми розуміємо і помнимо, в оригіналі ми з'являємося прямо навпроти Складовська. Всі беруть, біжать до корабля, беруть завдання бороди та йдуть за артефактом. Але Ганслінгер міняє цю трішки концепцію. Ми появляємося прямо навпроти лісопилки. Зрозумівши це, коли я відкрив КПК, до речі, анімація цієї дії просто неймовірна. Але, блін, для чого було змінювати місце спавна, я не розумію. Броня чомусь також поломана, для чого? Але взяв я в руки автомат та вирішив швиденько очистити зомбі. Ну як швиденько, потратив я кілька спроб, поки всіх винищив. Грав я вперед максимальної складності, не із того, що я казуалич, хоча також можливо, але просто коли ти граєш в ганслінгери на максимальній складності, то пропадає весь твій інтерфейс, і це просто дуже великий мінус. Для чого так робить, не зрозуміло, це ж базові речі. І коли я всіх перестріляв, побачивши багато анімацій, як майор тримає зброю в руках, я зрозумів, наскільки Ганслінгер прокачує Сталкер Поклик Прип'яті. В оригіналі процес стрільби це просто така хрінь. Вона виглядає так, наче ти стріляєш з дерев'яного макету. Наскільки пластикова стрільба. І це справді великий мінус, що не кажи, який впливає на атмосферу зони. Але в моді це дуже приємно зроблено. Вогонь, анімації, перезарядка, віддача та її контроль. Я не знаю чому, але це дійсно надає задоволення. Це зроблено настільки класно і якісно, що навіть деякі сучасні релізи AAA класу програють цьому моду. Звісно, щоб це зрозуміти, треба спочатку пограти з модифікацією та без неї. І коли ви це зробите, я вам гарантую, Ви більше ніколи не захочете грати з оригінальною стрільбою, яка була в Сталкері. Анімація перезарядки також набагато приємніша та плавніша, оскільки в оригіналі вони надто невдалі і дуже сильно дерев'яні, навіть в останньому геймплей Stalker 2 воно також виглядає доволі пластиковим. Насправді в Gunslinger вони дуже якісно виконані, але тут вже треба, звісно, порівнювати. Цікаво, що в автоматі в тебе є одна куля і в магазині ще 30, доволі крутий бонус. Але не менш важливо використання аптечок, таблеток і їжі. В оригіналі, наприклад, такі анімації банально були відсутні, і під час бою ти просто міг натискати F1 і спокійно відновлювати здоров'я, але в Gunslinger тобі потрібний час, щоб анімація була завершена. Але не хвилюйся, вона дуже швидка. Просто перегляньте їх. Анімація, коли ти їси, зроблена не самими розробниками, але вони також доволі гідні. Просто розумієте, в оригіналі таких анімацій навіть банально немає, і коли ти граєш без них, гра виглядає, звісно, нормально і це не сильно вбиває саму атмосферу. Але ж після того, як ти пробуєш цей мод, ти розумієш, наскільки вона додає не те, що прям атмосфери, але душі, напевно. Це дуже важливий момент, оскільки ми всі любимо Сталкер саме за атмосферу зони. Як же добре, що є якісні моди для Сталкера. Шкода, що в оригіналі якість зброї та її перезарядки, а також анімація, використання їжі та аптечок дуже сильно відстають, точніше їх банально немає. Щось мені здається, що така сама буде ситуація з Stalker 2, коли модороби будуть все дороблювати замість самих розробників, але це даже плюс чи мінус, бо кожна людина може додати в ігру щось своє. Мені також подобається те, що в грі можна прокачувати зброю та броню. Наприклад, в Сталкері Чистого Неба такого не було, чи було, я вже не помню, але в Тіней Чорнобиля такого точно не було. Прокачка броні також додає всілякі моменти для свого геймплею. Ти можеш прокачувати чисто броню від гранат та зброї або ж від аномалій. Звісно, це не працює так, як треба, оскільки в оригінальній грі відсутні грошові проблеми. Я не скажу, що в Gunslinger були також серйозні проблеми з цим, але все-таки були моменти, коли треба було подумати, на що витрачати свої останні гроші, щоб банально вижити в зоні. Знаєте, Сталкер навіть сьогодні виглядає досить добре, але це стосується переважно відкритих великих місцевість. Хоча, наприклад, повністю закриті будівлями місцевості, такі як Прип'ять, також виглядають досить добре, навіть страшно в деяких моментах. Але відчувається, знаєте, гра вийшла досить давно і бракує деталей в будівлях та відсутності багатьох тіней.
на статичних об'єктах, спецефектів також не вистачає. І це дуже помітно та трішки ламає атмосферу. І, наприклад, ніякий мод, навіть 2K, який міняє текстури, звісно, це не виправить. Хоча я зараз пробую гамму, і там графіка на уровні 2015-го, можливо, 16-го. Загалом 2K, який я встановив на STALKER, Поклик Прип'яті, додає тільки високі якісні текстури, але він загалом не поліпшує графіку, і я не можу його рекомендувати для встановлення. Я не розумію чому, але в деяких моментах FPS дуже сильно падає до 30, до 20, і досить боляче гуляти в такі моменти. Звісно, з часом це проходить, і я починаю цінувати своїх 60 кадрів, але все ж таки. Так, можна було перезайти в гру, але ні і ще раз ні, оскільки при першому запуску ігри гра дуже сильно лагає і довго заходить, десь 20 хвилин реального часу. І це все більш всього, що із-за 2K. Я, звісно, міг би перезаходити, але я все-таки стрімив цю ігру на Twitch. Я не думаю, що Gunslinger якось з цим зв'язаний, це мод крутий, встановлюйте обов'язково. Але це із-за саме 2K текстур. Так, я трішки відійшов від теми. Загалом, оригінальна графіка, яка в Stalker, є досить нормальна. Да, звісно, текстури в деяких об'єктах вони дуже мильні, так само текстури зброї, але, блін, гра вийшла у 2009 році, і вона навіть зараз виглядає нормально. Тим більше Stalker це ж не про графіку, а про атмосферу, як кажуть фанати. Проте, а що таке ваша ця атмосфера сталкера? Це круті посиденьки біля вогнища разом зі сталкерами, слухання анекдотів або сіра пасмурна погода, чи сумна музика, а можливо атмосфера це пошук артефактів задля наживи, або колорит пострадянського періоду. І я скажу, що це все разом, але сюди слід додати систему реального життя зони, яка надзвичайно важлива для серії ігор Stalker. Скорочено її називають A-Life. Про це я раніше говорив в відео про Stalker 2. Розумієте, просто в інших іграх часто монстри стоять на своїх місцях і не рухаються, чекають персонажа, який їх вб'є. Але в Stalker це постійно сутички з мутантами в місцях, де ти навіть їх не очікував зустріти. І це дійсно круто. Чисто завдяки такій симуляції варто переграти в цю гру, тому що кожного разу, коли ти будеш шукати артефакти чи виконувати завдання, ти не знаєш, що на тебе може вискочити з куща чи з будинку. І добре, якщо це буде кабан чи собака, і ти будеш до цього готовий, то звісно ж не буде проблемою. Але якщо ти йдеш за завдання пораненим, і навколо немає безпечних зон, в тебе немає ні аптечок, ні патронів, і ти давно не зберігався, і тут ти чуєш цей звук.
То тобі тільки молитися та швидко бігти до найближчої групи сталкерів, які можуть також між собою влаштовувати бої. Іншими словами, вільні сталкери можуть влаштовувати перестрілку з бандитами або обов'язок зі свободою. Я особисто завжди допомагаю обов'язку, оскільки вони розуміють, що зона – це небезпечне місце і хочуть її контролювати, бо свобода – це такі веселята, які хочуть, щоб зона була вільною і іншою дурньою. Висловлюючись коротко, я за обов'язок. А до речі, як правильно, долг чи обов'язок? Бо в ігрі вони себе називають долгом. Пишіть в коментарях. До речі, я не можу розповісти про цікаву ситуацію, коли я вирушив з Юпітера взяти документи та дослідити останній вертоліт. Скат-5, здається, так. І коли я це зробив, у мене закінчились їжа і вода, но було купа аптечок. Розумієте, в Ганслінгера треба ще їсти та пить, но воно взагалі не мішає та додає атмосфери. Їжі так багато, що навіть я неї не забираю в сталкерів. Про це я тут пожалів, бо в кожного є ковбаса чи консерви, звісно ж. Проте, коли я йшов на цю місію, я як геній продав всю їжу і купив аптечки. І коли полоса води чи їжі стала червоною, я опинився в стані при смерті. Я ще ніколи так не біг до Янова, щоб банально вижити. Все мигало всіма кольорами веселки. На щастя, у мене було багато аптечок, я їх купив до Юпітера. Бо я вже подумав, що мені доведеться перезапускати якийсь старий збережений сейф. Давайте будемо чесно, Stalker – це доволі легка гра. Навіть на останній складності багато проблем в тебе не має виникнути, особливо оригінал. Звісно, є багато моментів, які можуть дратувати, наприклад, ці їбучі гризуни, які завдають багато шкоди, навіть коли ти в екзоскелеті, а вони ще такі маленькі, і по них попасти доволі тяжко. Я трачу обойми, щоб їх винищити. Да, я такий. Ганслінгер робить гру складною, додавши різноманітні нові особливості до врагів. Але потрібно сказати, що він не додає, наприклад, багато здоров'я ворогам чи ще щось, він просто додає круті нові абілки. Наприклад, контролер тепер тебе зможе змусити, щоб ти вбив самого себе, а бюрери стали справжніми важкими противниками з додаванням гіперкрику, чи як його. Я коли проходив сталкера на стрімах, я витратив близько 2 годин, намагаючись вбити двох бюрерів по завданню. В рамках одного, розумієте, 2 години. Я вже майже хотів пропустити це все. Просто хотів брати, вийти, скіпнути гру і сказати, що ні, це не моє. Але якось з Божою допомогою я зміг їх вбити. Але 2 години на двох бюрерів — це дуже багато. Но можливо я щось неправильно зрозумів та не знав, як правильно з ними боротися. Цікаво, як грається Ганслінгер на максимальній складності? Чи є люди, які пройшли No Death з цим модом? Пишіть в коментарях. Але оригінальний Сталкер це було б легкою пробіжкою. Так, а давайте тепер побалакаємо про сюжет. Деяким він подобається, і вони вважають його цікавою історією про майора Дегтярьова, а інша частина спільноти вважає цей сюжет поганим загалом. Така поганенька локальна історія про СБУшника, де ти ходиш від точки одної до іншої, розслідуєш місію фарватер і на цьому все. Не те, що в Тінь Чорнобиля, де ти пробираєшся до центру зони. Але навіть в самій першій частині Сталкера, по факту, ти просто біжиш від точки А до точки Б, тільки там ще дуже маленькі локації. Сюжет Поклика Прип'яті дійсно короткий і може буде пройдений за 2 години спокійної гри, тобто це навіть якщо ще не спідранити. Особливо, якщо ви швидко робите основні завдання, а їх там небагато, вам на всього потрібно оглянути пару гелікоптерів, зібрати команду в Прип'ять, ось ви вже там, і там до фіналу ну як рукою подати. Але Сталкер Поклик Прип'яті розкривається повністю тільки при виконанні побічних завдань. Тут є дійсно цікаве і захоплююче завдання. Ну справді, що тільки коштує ціле лігво кровососів. Або коли ти взнаєш, що медик з Складовська є людожером, це було просто вау, хто б міг реально подумати. А Флінт, який був зрадником, і за нього вони померли. Тобто є багато цікавих персонажів та цікавих завдань. І це є справді величезним плюсом, якого не хватало в минулих частинах. Коли ви граєте в перший раз і досліджуєте всі ці місії, всі ці локації, знаєте минуле персонажів, хто зрадник, хто нормальний, це справді приносить чудові емоції. Але в мене були деякі проблеми зі грою. Наприклад, я не міг повністю зануритись в персонажа. Ну, звісно, не в тому смислі. Всі ці місії відчуваються, начебто я граю від третьої особи. Можливо, це через те, що я грав в Сталкер в дитинстві дуже багато і вже нічим мене не здивуєш. Також деякі катсцени виглядають ну дуже дешевими через неякісну анімацію. І ще є інші недоліки. Це не те, що великий мінус для гри, якщо враховувати, за скільки вона була зроблена, та ще й невеликою українською командою. Це, я думаю, можна вибачити. Але врешті-решт майор Дегтяров розуміє, ну навіть догадується, да, чому вже гелікоптери впали в місії Фарватер. Но стрілець це тільки підтверджує своїм приходом. Коротше, завершення історії є, але скільки їхніх варіантів? Це просто охреніти. Ви гляньте на це число. 294 тисячі. І це для мене є найбільшим плюсом. Ти буквально впливаєш на кожного персонажа в зоні. Від твоїх дій залежить, що буде з цілими локаціями. Стануть вони прихистком для сталкерів або ж стануть їхнім кінцем. Ти вирішуєш, чи допомагати сталкерам, щоб вони змогли знайти спокій, чи вони підуть в останнє полювання і більше з нього не повернуться. Звичайно, ти свого роду можеш стати легендою зони, або ж простим СБУшником, який вирішив нічого не робити, а просто виконати свою місію. Ех, наскільки Сталкер дійсно крута ігра. У висновку хочу сказати, що Поклик Прип'яті – це дійсно хороший сиквел. Цікаві локації, які ти можеш досліджувати як хочеш. Та ж атмосфера Сталкера, а відкриті локації тільки допомагають цьому, а ще можливість прокачувати свою зброю та броню. Ну, звісно, ще прикольні ачівки, які додають реіграбельності. Звісно, з мінусів це погана стрільба, але одна модифікація це може змінити, і вона не впливає на сюжет. Дійсно хороша локальна історія про людину, якій дали одну місію, просто зрозуміти, чому місія Фарватер провалилася. А ще стільки крутих побічних завдань, які розкривають гру з хорошого боку, є цікаві неоднозначні персонажі. Коротше, гра дійсно крута, для мене вона найкраща. Тому що вона взяла все краще з минулих частин і прокачала їх. А які були слабкі моменти в минулих частинах, це маленькі локації та дуже нецікаве побічне завдання. Хто додивився до сюди, пишіть, що ви думаєте. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторії було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники СБУ в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт. На основі промислової документації виробу номер 62 було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Скадовськ лишився притулком для усіх, кому поталанило до нього дістатися. Бандити затято намагалися встановити на судні свій лад, однак сталкери успішно тому протидіяли. День за днем тривала хитка рівновага. Після знищення лігвища кровососів тварюки вже не могли перешкодити спокійному плину тутешнього життя. На якийсь час старе судно стало центром відносної стабільності у мінливому світі зони. Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів.
Ну да, я довго мало поміг, що він вибив свободу.
Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озерського не змогла зібрати достатню кількість даних, через що її було згорнуто. Після повернення на Велику Землю обидва вчені зайнялися діяльністю, котра аж ніяк не була пов'язана із зоною.
Оазіс забрав.
Оповідь Гарика про долю військових віджахнула сталкерів від Прип'яті. Поодинокі відчайдухи, які все ж насмілилися рушити туди, зустрілися із нез'ясненними та жахливими явищами, що лише додало похмурі риси обличчю мертвого міста. Місцевість біля станції Янів набула репутацію однієї з найбільш небезпечних у зоні. Вийшовши з табору, сталкери раз у раз не поверталися, чи не біля самих стін їх вбивали мутанти. Одним зі зниклих безвісти став Звіробій, який вирушив у своє останнє полювання на химеру.
Я мені не поміг. Мер, значить.
Чутки про долю Зулуса дійшли до генерала Вороніна. На загальний подив, Воронін представив сталкера до найвищої відзнаки долгу – ордену «Срібний щит». Посмертно. Вано пішов на армійські склади, до Волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій. У зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, та їхні цілі нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, усі ці люди колись були бійцями моноліту. Лідер загону відомий під прізвиськом Бродяга. У списку особового складу, втраченого під час проведення операції «Фарватер», з'явився ще один рядок. Старший лейтенант Соколов ОМ загинув під час виконання військового обов'язку. Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Подолавши алкогольну залежність, Кардан пішов зі Скадовська. Сталкери казали, що він начебто вирішив шукати зниклих товаришів. За кілька днів, зранений та опромінений, Кардан вийшов до станції Янів і після короткого лікування пішов із зони назавжди. Знання стрільця були втрачені разом із ним. Здобута на ЧАЕС інформація, що могла допомогти у розгадуванні таємниць зони, на велику землю так і не потрапила. Заборонені території надійно ховають свої секрети. Командир групи «Скат», полковник Ковальський, лишився там, де й переважна частина його загону. Тіла поглинула зона. І тепер усе, що нагадує про цих людей, облямовані чорною стрічкою фотографії на почесному стенді спецмузею.